Слава Ісусу Христу! Я надіюся, що ви сьогодні були уважні до читань, які церква нам подає в цю неділю. Сьогодні маємо вже неділю після Богоявлення. Можемо казати, що в якийсь спосіб ми вже, надіюся, прожили свята, які ми мали, свято Різдва, так? Свято Богоявлення. Сьогодні ми в якийсь спосіб з вами продовжуємо десь святкувати Різдво. Ми помінялися священниками парафіями, якраз для того, щоб так само в якийсь, якби в інакший спосіб проповідувати саме народження Христа. Але сьогодні вже маємо цю неділю після Богоявлення і маємо ці читання, і вони хочуть нам сказати, ці читання, щось. І слухайте, дуже добре би було, якщо б ми були, знаєте, завжди уважні до цих читань, до цього, що говориться, до цього, що читається, що проповідується. І сьогодні, коли я дивлюся як на читання апостола, який був, це до Ефесян, так само, коли я дивлюся на сьогоднішнє це читання із Євангелія Матея, так, 4 глави, то зауважую важливість проповіді у нашому житті. Тепер дивіться, ми знаємо з вами, хто такий Іван Хреститель. Знаємо чи не знаємо? Ану, помагайте мені трошки. Іван Хреститель проповідував. Яка його основна тема його проповіді? Про що він говорив? Хтось то мені говорить ззаду. Покаяння. Чули сте, так? Тобто основна проповідь Івана Хрестителя – покайтеся. Чому? Бо Царство Боже близько. Сьогодні, якщо ви були уважні до читання Євангелія, то ви мали зауважити один момент. Що сталося з Іваном Хрестителем? Його ув'язнили. Супер. Івана Хрестителя ув'язнили. Із-за цього припиняється його публічна проповідь. Тобто він перестає публічно проповідувати. Отак відкрито він вже не може. Він може проповідати тим, хто до нього приходить, або тим, хто є там в в'язниці, де він знаходиться, так? Але публічно не може. Якщо ви знову ж сьогодні були уважні до уривку Євангелії, що робить Ісус Христос? Що Він починає? Саме з цього моменту починається його публічна діяльність, Він починає проповідувати. Тобто проповідь про покаяння і про царство, наближення Царства Божого від Івана Хрестителя у тому регіоні, можемо казати, припиняється, але не припиняється взагалі проповідь. Ісус Христос з цього моменту, так там Євангеліст Матей описує, що Він продовжує проповідь. І коли я читаю ці уривки, скажімо так, і співставляю собі цю правду, цю реальність, то це показує нам важливість проповіді.
Бог не хоче, щоб проповідь перестала лунати. Бог не прагне того, Бог хоче, щоб проповідь лунала постійно, щоб вона була. І ми з вами, якщо згадаємо Старий Завіт, то навіть якщо пророків убивали і вони переставали проповідувати, що Бог робив? Посилав інших пророків. І навіть після Ісуса Христа, Ісус Христос кому заповідає цю, скажімо так, це завдання, цю місію? Учням, апостолам. А апостоли кому? Своїм наслідникам. І до сьогодні. Що це може означати? Дивіться, дорогі браття і сестри в Христі, коли ми з вами дивимося на проповідь, бо сьогодні якби основна тема моєї проповідь, проповідь про проповідь, то ми мусимо собі звертати саме на це увагу, що це є даром Бога. Проповідь – це не просто одна з пунктиків, які треба виконати як ритуал на літургії. Ну, бо так написано, бо так десь там єпископ заставляє, чи хтось там заставляє, ну, то священник мусить говорити. Ну, як то, знаєте, звикли у народі казати, між вами, як ви дуже часто кажете, така в нього, що? Така, ну, бачите, така в нього робота. Має говорити. Найперше проповідь, ми мусимо розуміти, що проповідь – це є дар Бога. Це є дія Бога і через людей для чого? Для спасіння людини. Тепер, коли ми з вами повернемося до читання апостола, до Ефесян, який ми читали, що ми там чули? Каже нам слово, я не буду цитувати, але перекажу. Одних постановив апостолами, інших вчителями, так? Інших пророками і так далі. А для чого це він зробив? Для вдосконалення, щоби бути сильними у вірі. Тепер, знаєте, я собі так само ставлю якби питання, а чому так важлива проповідь у церкві? Що воно означає для нас? Для чого воно потрібно? Чому Бог і далі робить це? Вже апостол Павло проповідував вже десь 20 років після Воскресіння Ісуса Христа, після Вознесіння, так? І апостол Павло далі проповідує про ці речі. Чому він так азартно проповідує? Чому він так знову на цьому наголошує, що от Бог знову посилає до вас пророків, євангелістів, вчителів, щоби вдосконалюватися у вірі. Тобто знову бачимо, Бог не прагне, щоби проповідь переставала бути. І тепер дуже важливе питання для кожного з нас. Що означає проповідь для мене?
І це питання, я вчора, коли трошки готувався до проповіді і мав розмову ще з одним священником, я запитався його, що для тебе є проповідь? Знаєте, яка була відповідь? Для мене це питання життя і смерті. А я потім кажу, добре, роз'ясни, що це означає? Що ти маєш на увазі? Він каже, віра від слухання, а слухання через Слово Боже. Так апостол Павло до Римлян у 10 главі каже. А ми знаємо з інших місць Святого Письма такі слова. Без віри подобатися Богові неможливо. Тобто для того, щоб ти подобався Богові, потрібно тобі віру. Звідки будеш мати віру? Як не від слухання через Слово Боже. Тепер, дорогі браття і сестри в Христі, я хочу вас запитати, звідки ви маєте віру? Звідки ви знаєте про Бога? Ну, звідки? Де перші проповіді у вас відбували, як думаєте? Ні, не в церкві. Вдома. Знаєте, як батьки вам, особливо найстарші, як батьки казали, Богочко все видить, будь чесний, Бог тебе покарає, кіть не будеш так робити, вот так. Тобто це так само проповідь. Ясна річ, що це трошки така, якби пророча більше проповідь, ніж, скажімо так, євангельська, але це так само проповідь. Тобто нам говорили, чи батьки, чи сусіди, чи знайомі, чи в кінці кінців священник у церкві, ми постійно чули, що Бог є, ми чули про різні правди віри, ми чули про різні речі про Бога, і ми звідти знаємо. Тобто, що це показує? Що для того, щоб мати віру, потрібно мати що? Добре налаштований слух. І тут я хочу зачитати один коментар, який вчора для себе знайшов. І хочу саме зачитати його, а не переказати, для того, щоб ви не казали, що от священник собі придумав. От є такий коментар до недільних апостолів, до сьогоднішнього апостола. І ми чуємо там, у апостолі ми чули такі слова. «Для вдосконалення святих на будування Христового тіла». І коментуються ці слова. Із цих слів розуміємо, що ми маємо вдосконалюватися, розвиватися духовно. І церква має зростати, розбудовуватись. Мова йде про стіни, як думаєте? Мова йде про будівлю? Ні.
Так, про нас. Маємо розбудовуватися. Якщо дитина не росте, це дуже гарний приклад, то ми не тішимося, що зможемо зекономити на одязі. Але що робимо? Ведемо цю дитину куди? До лікаря, щоб питатися, що з нею є, чому вона не росте. А тепер з нами як є? Чи біжимо до духовного лікаря, знаючи, що моя духовність не росте? Так? Так і з нами, якщо молимося, ходимо до церкви, сповідаємося і причащаємося, тобто все робимо правильно, а не помічаємо у собі зростання, то, можливо, занедбуємо своє служіння церкві. Знак питання. Теж можемо поставити запитання, чому моя парафія не зростає, не збільшується? А в нас сьогодні яка є реальність? Збільшуються наші парафії? А навпаки, що роблять? Зменшуються. І так, війна, багато хто виїхав, це все зрозуміло. Але я думаю, що питання не в цьому. Я думаю, що річ не в цьому. Основна річ. І потім наступний коментар цей. Тобто треба собі поставити питання, чому моя парафія не зростає, не збільшується. І поставити це запитання треба собі. І тут є такі дужки, і в дужках написано «саме собі, а не священникові». І відповідь пошукати в собі. Чуєте? Бо дуже часто ми, коли дивимося на парафію, на якусь спільноту, то часто ми кажемо, там нема зростання, бо там такий священник. Знаєте, я вам скажу з власного досвіду. Колись я, як став священником, я дуже великий мав азарт проповідувати. Багато читати, щоб знати, що говорити, як говорити, багато цього всього, цих всіх речей. І потім я стикнувся з одною проблемою. Знаєте, з якою? Я стикнув з тим, що це все нікому не потрібно. Ну, нікому тут, скажімо так, трошки перебільшено, але це все нікому не потрібно. І знаєте, як результат, до чого приходить спокуса? А нащо тоді мені вдосконалюватися самому? Тобто, про що я хочу тут говорити в цьому питанні? Що ми, священники, дуже часто реагуємо на потреби людей. І як люди мають потреби у зростанні, у Слові Божому, то повірте, і священник так само буде заохочений тим, і давайте то робити спільно. Но як священник бачить, що це нікому не потрібно, То для себе він буде старатися, якщо хоче сам зростати. Ну, але для інших це велике питання. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, десь, знаєте, перед нами стоїть цей виклик, оце питання. Що для мене є проповідь? Чи прагну я проповіді? Чи прагну я слухати? І тут трошки я так затрону питання щодо різних священників і різних проповідей. Так, є випадки такі, коли проповідь така, як один казав, що Але з іншого боку, знаєте, свій власний такий досвід. Я коли був у семінарії, вже, читайте, 4 роки, 4 курси, у нас скільки було тих реколекцій, скільки тих всяких священників, монахів приходило, тобто багато. Кожний день ми слухали проповіді, кожний день ми слухали розумних священників із освітами, з докторатами, із усіми такими, так, надбаннями духовними. І коли я приходив на практику на п'ятому курсі до одного священника, я думав собі, ну та що я тепер буду слухати аж так? І знаєте, що я вам скажу? Коли я пішов слухати ті всі, пішов на ту практику, ходив на щоденні літургії, я слухав ті проповіді і я захоплювався. Від священника, який вчився в підпільній семінарії. Це проповіді, які будували. Але в чому була проблема? Проблема, чи проблематика, чи в чому суть була? Вона полягала в тому, що я знав, що я хотів слухати. Я собі не клав такий лише, знаєте, стереотип, це священник, що там, та я ж таких розумних слухав, а це що? Ні, я не клав собі такий стереотип. Ні. Я прагнув слухати. І це мене будувало. І коли говоримо про проповідь, то я вам скажу одну таку ще річ, такий якби певний парадокс. Мені дуже, дуже часто проповідь і бажання проповіді в своєму житті нагадує людей, які люблять гроші. Знаєте чому? Бо люди, які люблять гроші, чи є в них міра? Є чи нема? Має мільйон, кілько буде хотіти. А якщо два має? І навіть красти може, і навіть через голови, через переступати через багатьох він буде, но він прагне, хоче здобути, бо йому мало, йому мало. З проповіддю той, хто слухає щирі проповіді, щиро слухає проповіді, той, хто прагне Слова Божого, з ним відбувається то саме. Бо це для нього є настільки великим скарбом, що він прагне, прагне, хоче, хоче, і ще хоче, і ще більше хоче.
<clears throat> Тому питання, дорогі браття і сестри в Христі, до нас з вами. Наскільки я прагну цього? Тому що, дивіться, Бог, Він дає нам цей момент, Він дає нам як проповідь, як дар. Він дає нам проповідників, так, грішних людей, недосконалих людей. Коли говорю про священників, то так говорю. Так, але Господь навіть через них, уявіть собі, що, тобто, що Господь довіряє навіть нам, недосконалим людям, проповідувати своє слово. І ми в свою міру відповідальні за це, але, дорогі браття і сестри в Христі, і ви відповідальні за це. Проповідь має дві сторони. Коли говориться, тобто є той, хто говорить, і є той, хто слухає. Той, хто говорить, відповідальний за те, як він говорить, а той, хто слухає, відповідальний за що? Ну, як він слухає. Тому як ти слухаєш, наскільки твоє серце є відкрите? Знаєте, один священник, <clears throat> такий вже старший священник, каже людям: люди добрі, ви знаєте, я маю великий дар від Бога. Ну, так кажуть, знаєте який? Кажуть, який маєте дар? Я маю дар присипляти людей. А як? Яким способом? Говорити довгі проповіді. Каже, коли я говорю проповіді довгі, так всі гарно сплять. І каже, є лише одинокі люди, які не хочуть приймати цього дару. Сидять і слухають, каже, сидять і слухають, скільки б не говорив, стільки слухають. Це теж дар. І тому я не хочу, дорогі брати і сестри в Христі, з вами, ну, скажімо так, десь, ну, якби в такому розумінні говорити до вас, що ну, ми всі там погані, бо ми не слухаємо. Ні, справа не в тому. Справа у самій відкритості на слово, яке до нас говориться. Бо це питання, у якомусь розумінні, питання життя і смерті. Тому що ми з вами, якщо так добре розібратися, то ми з вами більше духовні, ніж тілесні. Після 25 років ми з вами всі помираємо. Ми ся старіємо, як би нам це не любило, але це правда. Ще до 25 якось так сяк, ще ми ростемо. А далі ми приходимо до іншого. А далі ми приходимо до іншого. І тому ми розуміємо, що ми більше духовні, тому, напевно, по тій причині до церкви починають ходити люди більше так після 40, після 45. А молодь, яка ся чувствує в силах, а та на що мені то церква, на що мені той Бог, на що мені та духовність, так?
Тому, коли ми є більше духовні з вами, то чи не варто вкладати в себе отого духовного? Тому ми десь з вами, от я як священник зобов'язаний, в якомусь розумінні говорити вам, проповідувати, настановляти, навчати у той спосіб, який мені даний, так? Але ви так само в якомусь розумінні знаєте, що повинні робити? Вимагати від нас, священників, вимагати: «Отче, говоріть нам». Я пам'ятаю цей приклад, коли ми, де я виростав, в селі Онок, ми там, у нас священник не жив на фарі, не було, доїжджав з іншого села. І ми, молодь, збиралися майже кожну суботу чи кожну неділю, вже не пам'ятаю, то було десь в суботу, десь у неділю. Ми збиралися, ми говорили, ми сважалися між собою, ми співали пісні, ну, по-різному було. Я пам'ятаю, я так добре пам'ятаю, коли ми в неділю, уявіть собі це сьогодні, це коли я говорю, говорю сам як фантастика, хоч сам брав тому участь, а для мене це як фантастика. Ми стояли, якби там, чекали ми після вечірні, вечірню ми ще на дворі, правда, чекали. Чекали ми, коли вийде священник, і просили ми: «Отче, лишіться з нами мало, говоріть нам щось маленько». Ну, ми розуміли, що священник вже після другої літургії, після вечірні, після цього всього, вже змучений, вже, ну, але все рівно ми мали ту таку наглість приходити і просити: «Лишайтеся з нами, говоріть нам щось». І що я вам скажу? З тої спільноти на сьогоднішній день, я вже не пам'ятаю, скільки нас є священників за 15 років. Більше як 7-8, треба порахувати добре. Це дія Духа Божого, однозначно, це не наша людська сила, тому що по-людськи це нереально. Так, але слухайте, це є велика правда. Тобто, коли є та відкритість на Слово Боже, на прагнення того Слова Божого, то Бог і буде діяти. І будуть зростати наші спільноти. Одна з основних проблем наших спільнот полягає в тому, що ми покинули Слово. Ми огорнулися, вибачайте, у класну річ, у потрібну річ у церкві. Я тут не хочу проти цього говорити, але ми з вами якби одягнулися у якийсь певний обряд, оце, це виконати і все. І ми вже відчуваємо себе, чувствуємо себе вже в таких, знаєте, духовних силах. І тут я говорю про слухання, но і ще сьогодні не говорю, тобто про важливість слухання, але я ще сьогодні не говорю про виконання цього слова. Це вже трошки інша тема, хоча пов'язана. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, заохочую себе в першу чергу. Себе, тому що сам я, як священник, так само відчуваю, що потребую більше проповідей, більше слухання, читання.
Бо цьому міри нема. І тому мені подобається, знаєте, от в сьогоднішньому цьому апостолі, який ми читали, подобається, що для чого Бог це все дає, євангелістів, пророків, цих всіх людей. Для чого Бог дає? Для вдосконалення. Що включає в собі слово вдосконалення? Оце слово, коли ви, навіть на українській мові, коли ви його візьмете, вдосконалюватися, це не означає застій, це означає розвиток, це означає завжди працювати вперед. Завжди працювати над собою. Завжди, постійно. Тобто тут нема, ага, вже мся намолив, вже мся наслухав, вже мся начитав, тільки що вже ми доста на кінця віку. Нема то такого. Слово вдосконалення, воно в собі от вміщає оце постійно. Вкладати в себе, вкладати в себе, вкладати в себе. Стільки, скільки потрібно. Ясна річ, що кожен у свою міру. Однозначно, але мусимо бути відкриті. Відкриті. Тим більше у сучасному світі, в сьогоднішніх можливостях це можна собі забезпечити дуже добре. Навіть ця проповідь, якщо все піде добре, так, вона буде у мережі, і будуть люди її слухати і мати можливість так само збагачуватися не тільки тут, у цьому храмі, але і якось, скажімо так, в інших регіонах. І багато різних священників. Можете собі, знаєте, сьогодні вибирати на будь-який смак, вкус, вибір, кого слухати, як слухати. Лише би було що? Бажання. Тому я, дорогі браття і сестри в Христі, з одного боку вітаю вас. Вітаю вас з тим, що бачите, бо Господь до нас такий добрий і такий любий. Він постійно дбає про те, щоб до нас лунала проповідь для того, щоб ми спасалися. Бо це питання життя і смерті. Це питання нашої віри, зростання у вірі. Слава Ісусу Христу!